Отож, доброго дня, друзі! Дане відео у мене на каналі є, є на російській мові. Проте зараз я хочу абсолютно всі відео перезаписати українською мовою. Тому почнемо з головного, з головного сайту, який нам буде допомагати, якщо ми знаход... цікавимося світом криптовалюти, нам він цікавий. Який би ти не був експерт, все рівно до цього сайту всі звертаються. Це сайт CoinMarketCap. Хочу просто коротенько, швидко пробігтись по даному сайту, пояснити, чому він класний і чому, в принципі, він нам необхідний для роботи. По-перше, тут знаходяться всі монети, які є абсолютно на ринку. Тобто, на якій біржі вони торгуються, неважливо нам. Ми можемо зайти і побачити абсолютно всю інформацію про будь-який проект. Ми можемо побачити, коли виходить новий проект, коли він заліститься, абсолютно все. Зараз коротенько, швидко все покажу. Тобто, якщо брати, наприклад, сам, саму першу сторінку даного сайту, ми бачимо, що сайт показує, що у нас двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок вісім проєктів на даний момент, на час запису даного відео. А, є така думка, що перші там сто монет в даного списку даного сайту — це прям топові проекти, і якщо ви багато там десь дивилися оглядів на Ютубі, то вважається, що варто купляти топ сто цих монет. Але я хочу вам сказати той факт, що не ведіться на це, тому що колись в топ сто була Terra Luna, колись в топ сто був еф ті екс. Що це за проекти? Це проекти, які просто зіскамились і пішли, грубо кажучи, в ноль. Тому на це не дивіться. Що вам потрібно, наприклад, для роботи? Вас зацікавив якийсь проект, я не буду зараз проект якийсь там брати, що говорити, що він для мене важливий, я просто взяла на, грубо кажучи, випадково натиснула. Не дивіться, ми зараз не говоримо про сам проект. Ми відкрили, наприклад, це Solana. Всі про неї чують, тому, чули, тому я її відкрила. Ми відкриваємо, ми бачимо е, ціну Solana на сьогоднішній день, ми бачимо е, загальну капіталізацію, ми бачимо, скільки всього монет в емісії, скільки монет буде випущено е, і, в принципі, яка буде ціна. Ми можемо побачити сайт компанії, ми можемо побачити ком'юніті компанії, ми можемо перейти абсолютно всюди, що нам потрібно. Тобто я зараз не буду розбирати окремо, як розбирається проект. Я просто вам хочу показати, що на цьому сайті ви можете знайти все зараз про сам функціонал сайту говориться. Про розбір проекту буде окремо відео. А ми бачимо, тобто графік, ми можемо поставити All, а, і ми бачимо, як розвивався проект. Коли він виходив на ринок, тобто ми бачимо, що він вийшов на ринок в двадцятому році, коштував він п'ятдесят центів, а максимальна ціна була двісті двадцять, двісті п'ятдесят, да, десь доларів <clears throat> і тому подібне. Якщо ми спустимося вниз, ми побачимо, на яких біржах торгується проект. Тобто суть в тому, що CoinMarketCap дає нам можливість повністю розібратися весь в проєкті.
Якщо вам буде цікаво, можете ще попробувати полазити. В чому ще зручність CoinMarketCap? В тому, що, наприклад, якщо ви зберігаєте свої активи на різних біржах, тобто у вас є на Binance, Bybit, на холодному гарячому кошельку, ви можете зробити собі своє портфоліо і занести сюди абсолютно всі свої активи, і ви будете бачити, в якому стані у вас зараз активи знаходяться, тобто який у вас актив в плюсі, який, наприклад, актив у вас в мінусі. Вам буде показувати у відсотковому співвідношенні. Це монетки, які я тримаю на різних біржах, на різних холодних кошельках. Це список не не повний, тому що поки що я чекаю падіння біткоїна і буду дообирати список. Зараз не про це. Тобто ви собі загнали кожну монетку, і у вас тут е, середня ціна покупки показує, а, да, тобто по якій середній ціні ви купляли той чи інший актив. І тому ви бачите, в принципі, є у вас прибуток від даної, даного активу чи немає. Дуже зручно. А, далі. У вас є розділ продукти. Продукт. Тут ви бачите проекти, які збираються виходити на airdrop, проекти, які виходять на I C O, тобто календари, які вийшли, які будуть виходити, скільки. Тобто ви тут можете слідкувати за новими проектами, які вже е, на стадії того, що вони вже йдуть, які будуть іти, е, закінчені проекти, тобто я маю на увазі проекти, які залистились, не залистились на біржах, це, в принципі, не важливо. Тобто ви тут можете слідкувати абсолютно за всім, мати можливість бути, грубо кажучи, в курсі всіх подій. Ви можете тут навіть е, робити там по категоріям, підбирати монетки, тобто вас цікавить певна якась категорія, ви собі, е, там, допустимо, вас цікавить тільки N F T, ви хочете бачити проект, який тільки пов'язаний з N F T. Ви пишете категорія N F T, і у вас тут всі проекти, які пов'язані з N F T. Тобто перший з проекту це буде типу найсильніший проект в N F T і так далі. далі. Але, ще раз повторюю, не прив'язуйтесь до списку, тому що першість вона завжди змінюється. Ви можете собі також додати watchlist, тобто монетки, за якими ви би хотіли слідкувати, але ви їх ще не купили. Тобто, як воно у вас буде, і динаміка рух, руху цих монеток. Ви можете собі додати, допустимо, якесь нагадування, що якщо, наприклад, ця монетка дістанеться якоїсь ціни, впаде чи підросте, вам прийде пуш-увідомлення на телефоні. Тому, в принципі, це топ один сайт для роботи в криптоіндустрії. Тут дуже багато нюансів класних, розібравшись в ньому, в принципі, ви будете на крок попереду Завжди. Він не тільки сайт, в нього є ще на телефоні приложення, дуже зручне в користуванні, тому користуйтеся, роздивляйтеся, будуть якісь питання по сайту. Я думаю, в принципі, роздивлятися цей сайт можна самому. Тут, да, тут все на англійській мові, але перевести на, допустим, українську мову ви можете і спокійно собі розбиратися. Тобто, бачите, фільтри, категорії, абсолютно який проєкт вас цікавить, на якій платформі він працює. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас проєкти були тільки на платформі, там, скажімо, Polkadot, вибираєте собі Polkadot, да, допустим, а, да, Polkadot. І у вас всі проекти, які пишуться на платформі Polkadot. Дуже класно, дуже зручний проєкт, ой, сайт, тому користуйтеся. Всім солодкого дня!